Ось так ростуть у мене помідори. Розстелене агроволокно, щоб не росли бур'яни. Якщо помідори попадали, то щоб вони не на землі були, а на чистенькому могли полежати. Я частково ще допідв'язую, де не підв'язані. По цю сторону в мене сітка, огірки ростуть довжину. З іншої сторони те ж саме сітка і огірки. І підв'язані на шнурочок помідори. Це в цьому році у нас конструкція по-іншому, ніж раніше. Раніше в мене були палки такі, в землю я ставила на кожен кущ, але щоб менше все-таки було і палок, і всього, щоб більше провітрювалось, я вирішила підв'язувати на такі вірьовочки. Ось підв'язую і потім стебло просто заправляю сюди, ось так заправляю, і вони ростуть далі. Ось таким чином. Ось тут висять огірочки. Ось воланжики висять, ростуть. Ці кущі пізніше були посаджені, з тої сторони раніше посадила. От, а це в мене помідори. Частково тут росте перець, тому що в мене трохи високих помідор було пропало розсади, погоріли, тому вимушена було посадити хоч щось, щоб не гуляла земля. І посадила перчики. Ці, вони були меншенька розсада, зараз вони менші, підростають уже, а на іншому агроволокні рядом у мене ще одне така сама конструкція і агроволокно. Тут в мене ростуть перці. Болгарські солодкі перці. Ось, наприклад, перчики. Ось перець, улюблений мій сорт Леся. Жовта або червона, буде достигати, побачимо. Посаджені різні сорти перцю, вищі, нижчі, різні, в'яжуться. Ось це теж буде Леся. Це якийсь інший сорт, там підписано, будемо дивитися, як вже достигне. Ось така теж конструкція. Тут огірки, ну тут були гірші, зійшли. І сітку я не вішала, а просто підв'язую їх. І з цієї сторони підростають, повішу сітку, заправлю в сітку огірки. І тут затіняюча сітка 45%.
Щоб менше горіло, тому що від палючого сонця особливо вражаються перці, де тільки підпалилось сонцем, зразу перчина стає чорна. Ось така конструкція. Ось де випади перцю. У мене була лишня розсада помідор, посадила помідори. Без сорту, неважливо, ось палочки вбила і будуть помідори. Тут помідор навіть виріс, в мене просто прорвалося агроволокно.
І ось тут перчик посаджений як потрібно, а тут просто прорив, і в прориві вилізла насінина, вилізли помідори. Не знаю, що за сорт буде, щось серцевидного високого.
Побачимо, що це буде. Підв'язала, хай собі ростуть. Ось така в мене конструкція. Ось стільки роботи. Два таких в мене дві ділянки, два волокна по 10 метрів.